До кордону з Росією оставалося, якщо не помиляюсь, до 5 кілометрів. Маріуполь захищали. 9 травня на БМП вривалися, до РОВД витягували своїх. Це був обстріл блокпоста. Міна прилетіла майже в окоп за декілька метрів. Руслан, побратим мій, загинув. Мене поранило. Командира відділення теж в руку поранило, така контузія.
Він живе своєю улюбленою справою, яку так довго мріяв розпочати. Поруч з ним завжди його любляча дружина, донька та син. Зараз Дмитро Краслянський живе наповну. Проте, дивлячись в його цілеспрямовані очі, не одразу можна й сказати, що 10 років тому в окопі поблизу Донеччини він прощався зі своїми побратимами, бо думав, що тоді його життя скінчилось. 2014 рік. Вільна і незалежна Україна починає потерпати від брудних рук російських загарбників. Кожен свідомий українець зрозумів, що вже тоді наша батьківщина потребувала міцного захисту. Це одразу усвідомив 23-річний Дмитро з Київщини. Не вагаючись, він узяв до рук зброю і пішов захищати свою країну.
Я знав, що мені треба, коли почався Майдан. Активно підтримав його. Тобто позиція була відповідно, да, бо я знав, що це бідою закінчиться. Тоді, коли зелені чоловічки з'явилися в Криму, відповідно, не вагаючись, то есть, я знав, що мені просто подзвонять. Аби не подзвонили, я би в воєнкомат на наступний день би пішов. Бо у березні місяці, числа 5-6 березня, якраз після появи зелених чоловічків в Криму, Турчинов ВО тоді був президента, оголосив за часткову мобілізацію. Ну, я ж мені ж з воєнкомату телефонували, так і так, типу, аж на перенавчання на 10 днів поїхати треба, ну, щоб згадав взагалі, що, як і де по чому. Але тоді, виходить, позвонили, наступний день дзвонять, поки що відбій, чекайте дзвінка. Тобто, відповідно, вводять цей мобілізацію цю. 20 березня 2014 року. Це я потрапив у Збройні Сили України, тобто 72-гу бригаду.
Це була перша хвиля мобілізації. Відповідно, так як в мене строкова служба була відповідно нормальна, в мене бойова служба була, відповідно, потрапив в 72-гу бригаду. У 5-ту роту, в 2-й батальйон, тобто розпочинав я із такими прізвищем, всі Бориспільським знаю, Гудзем. Він був ще тоді на той час командиром 3-го взвода, третього взвода 5-ї бригади. Тобто ми разом розпочинали цей ось захист батьківщини 14 року. Ми в полях разом жили, ми ж з одної роти були, ну, тобто ми з одної роти були. Тобто ми розпочинали, він і на полігоні навчаннях були, то ну, як, між собою ми його називали майор класика. <laughs> Бо він завжди говорив, хай спочиває з миром, він завжди говорить, треба все по класиці, все це як книжка пише, там падаєш на лікоть, перекатуєш, як книжка пише, як ну, цей. Але ну, по факту ну, зовсім по-іншому відбувається. Як кажуть, як впав, так і є. Ну, тому так це, ну, дуже шкодую, що так трапилось, звісно. Ну, багатьох нема гідних людей, які вже, на жаль, не з нами.
Із досвідом лише строкової служби Дмитро дивився небезпеці в очі без страху. Коли місто Маріуполь протягом місяця перебувало під контролем бойовиків самопроголошеної ДНР, учасники АТО, як тоді називали українських військових, всіма силами звільняли українську землю. Протистояння в Маріуполі 9 травня стало бойовим хрещенням Дмитра.
Маріуполь захищали. 9 травня на БМП вривалися, до РОВД витягували своїх, бо були на третьому, якщо я поверсі не помиляюся, забарикадовані наше командування АТО на той час. А на другому і на першому поверсі були на той час, як всі тоді говорили, так було, це сепаратисти, це, але тут, ну, росіяни, відповідно, було. Бо їх там вже в Донецькій області на той час дуже їх багато було, бо я особисто зупиняв, ми в полі стояли на блокпосту, і особисто я зупинив автобус із будівельниками в лапках, які їхали з кельмами і з всім-всім, але з російськими паспортами. Тобто пред'явити їм нічого не можна було, а прийшлося відпускати. Відповідно, тоді після цього 9 травня ми стали на блокпост біля водоочисних. Це якраз місто Маріуполь, і, тобто, водоочисні місто Маріуполя, і там Донецька область, ну, яке захвачує. Я точно не можу сказати, як воно там було, але ми там стояли. Ми там простояли півтора місяці. Тобто блокпост, ну, перевірки посторонніх машин, тобто охорона цього ж самого об'єкта і так далі.
Тоді на початку червня ми маршем, тобто знімаємося, 72-гу бригаду повністю знімають і переганяють попід кордон, виходить з Донецької області і до Луганської, то до кінця Луганської області ми повинні були кордон закрити. А так як у нас було, моє відділення, з ким я в відділенні був, я помічник гранатометника, то нас поставили в резервну цю, типу, як групу швидкого реагування. І ми під'їхали маршем до Амвросівки в 2014 році. З Амвросівки прийшов наказ, приказ супроводжувати реактиви гради, тобто бути в охороні градів. І, відповідно, ми колоною з Амвросівки видвинулися попід кордоном, доїхали до Саур-Могили, і наша машина просто обламалася повністю. Тобто стала вона, і ми там так і лишилися під охороною. І на блокпосту там ми стояли, ну, блокпост як 4 кілометри до Саур-Могили було. Тобто там росіяни сиділи, відповідно, це якраз крайня точка під кордоном, бо до кордону з Росією оставалося, якщо не помиляюсь, до 5 кілометрів. Тобто до Саур-Могили 4, до Саур-Могили в сторону вглиб до області. І таким чином, ми, ну, відповідно, ми там біля своїх там мінометники стояли наші, танкісти. Ну, відповідно, ми на усилення блокпосту прийшов, ну, тобто реактиви покинути, вони далі поїхали з охороною, та так як ми не могли марш продовжувати, ми стали, тобто нам інший приказ прийшов. Ми там окопалися, все це. І нам сказали чекати нової машини, вас повинні поміняти і пригнати нову машину під вас. Тобто, щоб далі виконувати бойове завдання. Але машину довго гнали. Ну, відповідно, це вже було просто початок червня, середина червня, активні бойові дії в Донецькій області попід кордоном усилювалися. Тобто, щоб ви розуміли, відповідно, десь на початок липня Донецька область палала повністю все. Тобто вечором, ночі, не вечором, ночі дивишся, то наче білий день. Тобто реактиви, смерчили, та що тільки не урагани, тобто все, що крім ракет. І ці Буратіно було, там це якраз і активна фаза Донецького аеропорта була, тобто це відповідно Донецька область. І поперек горла стояли ми наш блокпост, бо нас обстрілювали, нас щупали, три рази щупали.
Відповідно, і тоді наші два літака збили, Су-24, мабуть, я не знаю, ну, винищувачі. І на 17 липня 2014 року на моїх очах, так само як на очах моїх побратимів, збивають малазійського Боїнга буком. Тобто це, ну, я бачу ракету, я бачу, то есть, як його збивали. І відповідно ще, ну, перехват був з нашої сторони, радіостанція була, то есть кацапська, які вони кажуть, що ми типа укроповського літака збили. А тоді, типа, оп, стоп, це типа цивільний, і вони ж бук той самий і прибрали. Тобто вони зразу переїхали. Тобто, відповідно, за них, <laughs> знаєте, ніхто не, як кажуть, світова спільнота ніколи так і не покарала їх, нічого, і, мабуть, ніколи не покарає.
Дмитро Краслянський захищав Україну на її рубежах 4 місяці. Він служив би й далі, та плани змінила ворожа міна, яка поділила життя Дмитра на до та після.
Ну, це був обстріл блокпоста. Міна прилетіла майже в окоп за декілька метрів. Руслан, побратим мій, який теж то загинув. Мене поранило. Командира відділення теж в руку поранило, така контузія. Ну, тобто, відповідно, теж там хлопці деяких загинули. Я мало пам'ятаю вже після, бо я вже в стані іншому був. Тобто вже боротьба за життя далі йшла вже з лікарями, лікарі боролися і так далі. Тобто, щоб так сказати, що сильно я там 3-4 місяці пам'ятаю, то не сильно. Я, ну, після поранення, мабуть, в свідомості ще був, ну, так як мені здавалося, пару годин це точно.
А що ви думали в той час?
Що все? Все.
Що життя закінчилося?
Ну так. Що там думати? Там все, з усіма попрощався. На цьому все.
Спочатку українські лікарі привели Дмитра до тями, зробили все, аби він знову зміг говорити. Далі ж на пораненого захисника чекало лікування в Німеччині завдовжки в рік і 2 місяці.
Вони мені ліву ногу врятували, 8 сантиметрів кістки наростили, тобто культю більшу зробили, шунт в голову поставили, щоб рідину відкачували. Тобто, ну, щоб повноцінно жити. Тоді там, відповідно, просто ще в одній комі побував. А учитися ходив я в Австрії на протезі, школа ходьби на протезі є там за волонтерські кошти. Вона проплачувалася, і це дуже гарна школа.
А так у Львові ходив, вчився ходити 3 тижні. Дуже гарні спеціалісти, державне протезування зараз його закрили. Тобто теж багато державних закривають чомусь, ну, викуповують. Ну, це там видніше їм. І, відповідно, сам. Бо я знав, що мені треба ходити, і сам потихеньку, як кажуть, по пагорбам, по цьому, і таким чином.
Окрім втрати правої ноги, Дмитро зазнав і тяжких поранень голови.
У мене дві дирки в голові зайвих. Я 120-го головою майже спіймав. Тобто, ну, це контузія, це м'яко сказано. Контузія це, знаєте, ще дрібниця відповідно з тим, що в мене. Але нічого, головний мозок відновився на 100%, бо я зі своїми лікарями з Мечникова переписуюся. Тобто відсилав результати, я ось півроку тому повністю робив обстеження голови. Ну, відповідно, з датчиками, з усім і з всім, то сказали, все добре, навіть краще, чим могли вони подумати. Тобто зараз ніяких таких цих немає, якихось прецедентів, і слава Богу, це і не буде.
Загалом на відновлення у Дмитра пішло 4 роки. Він вірив у себе та свої сили, разом із лікарями боровся за повноцінне життя і виграв цей бій.
Ніколи духом не падав, завжди був мотивований, завжди знав, до чого стремитися потрібно і, ну, відповідно, як кажуть, є життя до і після. Тобто переоцінив деякі моменти цивільного життя, переоцінив ставлення до взагалі. Тобто ставлення до взагалі до життя. Життя не, ну, я вам скажу, що відсотки 90 людей просто живуть, навіть не задумуючись, який це просто дар жити.
Впевнено виборюючи здатність ходити, вже під час реабілітації Дмитро почав планувати подальше життя. У його думках і мріях вже тоді була своя майбутня сім'я та власна справа.
Ну, на рахунок власної справи давно вже якісь такі ці ідеї були, задуми, щось відкрити своє. Але так як кажуть, саме легше починати тоді, коли саме тяжче. Ну, зразу була, ну, ідея власної справи з'явилася ще у далекому, мабуть, 15-му році, коли я в школі ходьби в Австрії проходив реабілітацію. Я там зайшли ми морозиво їсти, і мені сподобалося взагалі подання самого такого цього. Я захотів якусь кав'ярню. Щось подобіє зробити, щось це. А так як Безліч варіантів перебиралося, досвіду не було, та й зараз не особо багато досвіду. Перебиралося і аналізувалося, там піцерії думалися, їх багато на кожному кроці, на кожному цьому. Ну, випадково побачив таку штуку, як барбекю техаське. Ну, зацікавився, почав більш ретельніше, детальніше вивчати це і прийшов до цього. І теж я ж кажу, що власного досвіду ведення бізнесу, розпочання власної справи взагалі ноль. Це зараз вже розуміння, зараз я багато би чогось не зробив. Зараз хочемо трошки перестановку зробити, трошки по-іншому все організувати. Тобто, ну, як кажуть, все приходить з досвідом.
У його магазині вже з порога одразу відчувається військовий дух. Тут, на стінах прапор України та Української Народної Республіки. Проте найбільшу увагу привертає стяг його рідної 72-ї окремої механізованої бригади, на честь якої Дмитро і назвав свій магазин. На його прилавках, окрім продукції, стоять скриньки для зборів на допомогу військовим, адже досі в строю стоять його друзі, побратими. Дмитро дотепер впевнено заявляє, що захист України для нього обов'язок, тому в перші дні війни він просто не міг стати осторонь. Незважаючи на труднощі під час служби, поранення та переосмислення життя, Дмитро завжди з теплом згадуватиме тих, хто пліч-опліч з ним відстоювали незалежність України.
Спогади — це моменти, які, тобто, між боями, як кажуть, і в затиші, в обстрілах. То це ж побутове, це варіння борщів, це спілкування, це якісь жарти, це підколи один одного. Тобто, ну, це, ну, багато таких моментів, які можна згадувати, яких, на жаль, вже хлопців нема. Тобто, ну, це саме таке, що більш не зберемося, як кажуть, з певним цими, і не посеремо, не посміємося над цим. Але, ну, багато, ну, знаєте, як кажуть, темні часи, ну, як, не пам'ятаю, хто сказав, темні часи завжди видно світлих людей. То тут так само. Тобто, я кажу, у 2014 році у нас, як так, компанія відділення з 8 чоловік, то гарно підібралось. Тобто, на позитиві, на правильному налаштування до ситуації в країні.
Дмитро Краслянський втратив на війні ногу, проте не бойовий дух. Незважаючи на протез, ветеран активно займається спортом, катається на велосипеді, а у вільний від роботи час знаходить місце і для силових тренувань. Тепер же Дмитро мріє розвинути свій бізнес, аби вже власними силами готувати для військовослужбовців обіди та придбати для них автомобіль. А поки він зичить усім ветеранам не опускати рук і з гордістю впевнено жити далі.
Не зважати на думки оточуючих і на слова оточуючих, в першу чергу. Бо, знаєте, Людина є особистість. І, знаєте, це саме гірше, на мою точку зору, що саме гірше може бути, а що люди скажуть? А що люди скажуть, як я виглядаю? А що люди скажуть, якщо я так зроблю? Та людям 99% байдуже. Як ти виглядаєш, що ти робиш і так далі. Тобто, будь впевнений в собі, в першу чергу, будь впевненим в собі. І по-друге, що, ну, знайти ціль, тобто я ціль знайшов в далекому там 16-15 році, 14 році, як після першої коми прокинувся, на ціль. Я не був одружений, в мене була ціль там поступово, сім'я, діти, все поступово, поступово, поступово. Тобто зараз ціль є більш глобальні, відповідно, ну, не рахуючи таких машин на ЗСУ, там ще щось на ЗСУ, якісь на шпиталь, це такі, знаєте, невеличкі приємності, які треба робити постійно. Тобто, як кажуть, як 100 гривень за донати, так само і це треба робити. А іменно для себе, ну, я кажу, розвиватися, глобалізувати бізнес хочеться, щоб більше незалежним стати від тих соціальних виплат. Да, соціальні виплати непогано, все це, але вони послабляють цілеспрямованість людини.